Вона повинна засохнути, тому що вона зараз така е, липка, вона
А будет большой, еще большой делать красиво?
Ми зараз нам будуть ще роздавати кекси, і ми
Тобі подобається це робити?
Чаруючу квітку із мастіки Іларія під час майстер-класу виготовляє вперше. Проте виходить у неї не гірше, ніж у професіоналів-кондитерів. Освоювати нові види мистецтва та незвідані професії дівчині допомагають не лише спеціалісти із центру зайнятості, а й мама. Результатом усі задоволені, навіть попри поганий зір у дівчини виходить буквально все, бо є велике бажання вчитися.
Дітям е, задоволення такі е, робити такі е, заходи, щоб їм подобається, вони емоційно вони задоволені.
Ні, все- я все, мама, люблю робити. Даже цей бісер. Я хочу зайнятися дерев'ями, але це мені дуже важко виходить.
Їм подобається ручна робота.
Ну, це просто е, погано бачу, мама сама каже.
Ну, інтересно, інтересно дуже, має великий інтерес.
Це, і мені іноді мама каже, допомога треба іноді, коли я хочу зробити. А так я все сама все вмію робити.
Такі професійні заходи для людей з обмеженими можливостями вже стали традиційними у центрі зайнятості. Дітей тут часто знайомлять із захоплюючим світом нових професій та демонструють ремесло на практиці.
Вони готові сприймати інформацію, вони всотують як, як губка її. І намагалися їм показати якомога більше того, що їх цікавило. В основному це були їхні замовлення. Слюсар з ремонту автомобілів, перукар, кондитер, артист цирку, <laughs> навіть артист цирку, художник. Ем, аби було не так сухо, намагалися навіть для передзвону організовували екскурсії. Художник по виготовленню виробів з бурштину. Вони знайомилися з цією професією прямо на виробництві. Проводимо профорієнтаційні уроки, на яких розповідаємо про те, яким чином слід вибирати професію.
Так, центр зайнятості проводить і професійну діагностику для людей з обмеженими можливостями для того, щоб визначити, що саме підходить тій чи іншій особистості. А пізнати нову роботу на практиці допомагають майстри виробничого навчання. Вони охоче діляться своїм досвідом. Сьогодні це кухарі-кондитери.
Прекрасно. Настрій дуже гарний, тому що дітки, дітки – це завжди свято, дітки сонячні, це все приємно і я думаю, можна взяти учні до себе. Нехай приходять.
Загалом осіб з обмеженими можливостями вдається не лише профорієнтувати, а й працевлаштувати в майбутньому, стверджують у центрі зайнятості. За дев'ять місяців нове місце роботи знайшли шістдесят дев'ять чоловік. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.